Всім привіт! Це проєкт «Перехід» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. Сьогодні з вами в студії Віктор Мозалевський і Ірина Булгакова, моя колега.
Вітаю вас, вітаю вас.
Вітаю, Ірина. І ми сьогодні будемо говорити, ну, така важлива тема, в принципі, так, тому що саме сьогодні 5 лютого. <laughs> Саме сьогодні 5 лютого, да, тому що до 5 лютого всі обмежено придатні мали пройти військово-лікарську комісію, так, і взагалі зараз дійсно тут різні зараз йдуть і чутки, і варіанти розвитку подальших подій, і
Сьогодні 5 лютого, так, і ви зрозумієте далі, чому саме 5 лютого таке важливе. І саме з цієї нагоди у нас сьогодні гість.
так, гість Роман Романко, начальник групи комунікації Вінницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Комплектування.
Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Вітаю вас.
Бачите, ми зразу почали обговорювати тему, та <laughs> забули навіть вас представити, але ви сьогодні головна людина в нашому ефірі, тому що саме ви якимось чином маєте пояснити, що ж далі після 5 лютого, тому що я розумію, що далеко не всі змогли оновити свій статус, так, і пройти військово-лікарську комісію, тому що я особисто бачив той наплив людей і до ТЦК та СП, і відповідно до
Так. До лікарів.
лікарів, так, там просто люди собі замовляли чергу вже на наступні тижні і так далі. Отже, 5 лютого вже сьогодні. Чи будуть штрафувати, які будуть, можливо, заходи, санкції, чи не буде цього, чи що взагалі вирішено?
Штрафні санкції, так. Після 5 лютого. Тобто до 5 лютого, я нагадаю, всі обмежено придатні мали пройти ВЛК. Сьогодні 5 лютого, що далі?
Так, ну, до 5 лютого, відповідно до положення про проходження ВЛК, зараз вже немає статусу обмежено придатний, його
Обмежено придатний.
Угу.
скасували. І лікарі визначають придатність особи для військової служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, навчальних центрах. Там. Зараз у Верховній Раді зареєстровано законопроект 12457. Якщо його ухвалять, то до 5 червня стане новим крайнім терміном повторного проходження військово-лікарської комісії, обмежено придатним.
Ну, це вже реальний термін.
Так, це реальний термін. Якщо в новому законопроекті буде формулювання, що особа зобов'язана пройти ВЛК, повістку краще не чекати, щоб не пропустити нововстановлений строк.
Угу.
Тобто треба самостійно приходити до ТЦК і там дадуть повістку на ВЛК.
Так, ну, важливо розуміти, що повістка на проходження ВЛК може бути вручена особисто людині, надіслана поштою на адресу проживання чи на адресу реєстрації. І наполегливо радим нашим слухачам слідкувати за поштовими повідомленнями, оскільки досить часто зустрічається інформація, що чоловіки надто пізно дізнаються про те, що їм була надіслана повістка поштою.
Ну, зазвичай зараз не дуже користуються, скажімо, поштовими скриньками.
Ну, я рідко, я десь раз в півтора місяця відкриваю.
Я взагалі, напевно, раз в рік можу туди заглядати, тому, ну, мене це не стосується, але, в принципі, можливо, інші теж тут зовсім туди не заглядають.
Угу. Тобто, якщо парламент прийме Так? Тому що вчора він цього не зробив.
Так.
Якщо парламент прийме і до 5 червня, так, цей законопроект, і до 5 червня треба пройти ВЛК, то навіть без повістки, навіть я хочу просто це проговорити і уточнити,
Так. Роз'яснити, да. Угу.
Уточнити, так.
так. Якщо навіть ви не отримали повістку будь-яким чином, чи в руки, чи поштою, так, ви все одно маєте прийти і до 5 червня оновити дані, якщо ви обмежено придатний, так?
Оновити, да. Оновити дані і... Так, да.
Зрозуміло. Все одно без повістки. До 5 червня.
Все одно, да.
Добре, продовжуємо.
Штрафи. Наскільки часто, скажімо, ви штрафуєте людей, ось оцей діапазон від 17 до 25 тисяч за... Я маю на увазі, що якщо людина, наприклад, не отримала повістку, але не з'явилася з якихось там певних причин, і вона приходить, вона буде дуже боятися йти в ТЦК, бо вона думає, що зараз її там штрафують, якісь санкції, і я думаю, що, можливо, не все так, ну, сумно, можливо, не завжди ви штрафуєте.
<clears throat> Ні, насправді не завжди людина сплачує штрафи, тому що, як роз'яснює нам закон, що кому прийшла повістка по Укрпошті, і людина просто не знала, що вона в розшуку по цій повістці.
Угу.
Ну, верніше, що людині прийшла повістка, вона не з'явилась, її автоматично подуть в розшук. Людина, коли його зупиняють, там працівники поліції доставляють до нас, і людина підтверджує, на нього складається адмінпротокол, і якщо він підтверджує потім, коли приходить, да, документально, звичайно, підтверджує свою чи бронь, чи там відсрочку згідно 23 статті по пунктам, там, чи по догляду за інвалідом, чи там навчання, да, там багато пунктів є, так.
Угу. Документами. Тобто навчання чи догляд за людьми.
Приходить на розгляд справи по своєму протоколу, на який на нього склався за адмінправопорушення, і якщо він підтверджує, що у нього все добре, він не боїться, в нього є підстави на відсрочку, протокол анулюється.
Угу. Угу.
І людина уходить.
Тобто людина не штрафується.
Да. Не штрафується, да.
Оце просто я хочу,
Протокол анулюється.
щоб люди почули, і не обов'язково, якщо я прийшов в ТЦК, перетнув паркан, то мене одразу штраф, дали штраф і там якісь жорсткі санкції. Тобто приходьте, уточнюйте свої дані, якщо ви маєте документи.
Так, звичайно, щоб люди не боялися йти, тому що тут нічого немає, нема чого боятися. Прийшли, оновили дані і вільно себе почувають при виді працівника ТЦК чи будь-якого військового там, просто на вулиці.
Угу. А взагалі були випадки, що штрафували?
Так, були, ну, тому що є в нас ланка громадян, які принципово не хочуть проходити ВЛК. Я не создан для війни, як вони говорять.
Угу.
Але ж ви розумієте, що війна не закінчиться, якщо ми будемо чужими руками це все робити, що хлопці, які зараз стоять на обороні кордонів, а ті, хто в тилу, будуть просто ходити і казати, це не для нас, це не наша війна. Воювати все одно треба, і відступати також нема куди.
Ну, бажано все-таки не воювати. Ну, все-таки, щоб був мир.
Ну, вибору немає. Зараз вибору немає, так.
Да.
Тут однозначно, да.
На жаль. Да.
Тут. І співпрацювати з ТЦК теж необхідно. Ірино, є питання? Бо в мене багато.
Питання, у мене багато питань, але чи були такі випадки, скажімо, коли чоловіків затримували у Вінниці, але відвозять проходити ВЛК, наприклад, у райони?
Такі випадки дуже рідко, але це стосується тільки тих людей, які прописані або місце проживання вказане в районі.
В районах.
Він прописаний в Хмільнику.
Угу.
І його конкретно везуть в Хмельник.
Звичайно, його везуть туди по місцю прописки, для того, щоб він підтвердив свої документально свої дані, взяв документи, якщо в нього є там по хворобі якісь витяги чи заключення лікарські.
Угу.
Угу.
Він це все, щоб міг на місці це зробити.
А, пане Романе, ситуація з оновленням даних. З оновленням даних, які мали оновити, скажімо, багато людей знає, що не оновили. Ну, цифра, здається, біля 6 мільйонів на території України людей, які не оновили свої дані. Величезна цифра. А як ситуація у Вінницькій області, ну, у Вінниці з цим питанням?
Наразі не готовий сказати, треба уточнювати.
Цифр немає.
Да, цифр немає в мене таких, скільки у нас людей не оновило дані.
Угу.
Яка ситуація наразі із плануванням? Є взагалі таке поняття, як план? От потрібно ТЦК призвати стільки-то громадян.
Ні, планів немає для ТЦК.
Угу.
Все йде в межах розумного і в межах того, що потреба у мобілізованих людях є і в навчальних центрах, і у військових частинах.
Тобто є запити від військових частин, так?
Запитів дуже багато, так. І це не обов'язково має бути специфіка там по військовій спеціальності людина має бути.
Угу.
Не вистачає ні стрілків, ні водіїв. Не всі ж йдуть, тих, кого мобілізують, не всі йдуть зразу, як говорять, в окопи.
В окопи.
Все одно люди проходять через навчальні центра. Навчальний центр вже згідно його там восовки тої самої, да, ну, військової спеціальності, стану здоров'я, в першу чергу, і вікова категорія.
Угу. Угу.
Вже відбирають по напрямкам. Якщо це людина придатний, здоровий фізично, до 45 років, ця людина може йти і в десантно-штурмові війська, або в морську піхоту.
Угу.
Всі інші, хто там, припустимо, 45+, там, до 50, так само, я ж кажу, потрібні і водії, і комусь треба снаряди грузити, а комусь треба водичку хлопцям доставляти, а комусь треба м'ясо розгрузити.
Угу.
Тобто, щоб не всі думали, що зразу тільки забрали, все, і ти в окопі через день. Такого немає. Завіряю і можу дати гарантію 100%, що такого немає.
Скільки триває зараз навчання?
55 діб. Да, без ВП.
55 днів. Угу.
Так. Змінили. Було, здається, 40, якщо я не помиляюсь, діб, а змінили на 55.
Це майже 2 місяці.
Да.
Угу. Зрозуміло. Яких спеціальностей найбільше? От ви сказали стрілки-водії, але, можливо, ще якісь найбільше не вистачає, найбільша потреба в них зараз.
БПЛА зараз. Наразі це актуально і не вистачає операторів дронів тих самих, щоб люди йшли, навчались.
Угу.
Є програма Drone Force, що залучають, навчають і відправляють людей, тих, хто в цьому розуміє, кому цікаво, і вони з цим працюють.
Яка у вас зараз взаємодія із рекрутинговими центрами? У нас один відкрився від Міністерства оборони, так, у нас є від 120-ї бригади, вже працюють майже рік.
Тобто є якась співпраця між...
Ну, поки що не дуже налажено співпраця, в процесі налагодження.
Угу. А як взагалі відбувається вибір, скажімо, військової частини для військовозобов'язаного? Є якийсь алгоритм?
Чи це вже після навчання проходження?
Це вже обов'язково після навчання. От, припустимо, зараз секунду. На сьогоднішній день більшість військовозобов'язаних не мають досвіду проходження військової служби, поставляються до навчальних військових частин та бойових частин, що формуються.
Угу.
Угу.
Основним критерієм відбору є вік і стан здоров'я.
Стан здоров'я.
Да.
Я нагадую, що сьогодні у нас Роман Романко в ефірі, начальник групи комунікації Вінницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І тема нашої розмови бронювання. Говоримо також про статус обмежено придатних, які мали вже до 5 лютого стати вже оновити свій статус, але сьогодні якраз 5 лютого, і нам пан Роман пояснив, що поки що нікого штрафувати за це не будуть, і відповідний законопроект наразі на розгляді у парламенті. Отже, про роз'яснення ТЦК говоримо сьогодні.
Наскільки відповідає, скажімо, дійсності інформація, ну, можливо, не інформація, можливо, це чутки, що в Україні хочуть розформувати ТЦК, там створити якісь окремі бригади, а хто тоді займатиметься мобілізацією, це все поки, скажімо, на рівні чуток.
Це на рівні чуток, я вам так скажу. Це лише один приклад того, як популістські ініціативи підіграють цілям ворога. Дестабілізації ситуації в країні зсередини. Тому ми Ну, що означає розпуск ТЦК? Там, це є так само, одні радіють тому, що розпустять ТЦК, мобілізацією займатися не буде кому. Сумніваюсь в тому, що якась створиться нова структура, яка буде займатися тою роботою, яку наразі робить ТЦК.
Чи ті самі рекрутингові центри зможуть покрити оцю всю
Бо це час.
Не зможуть однозначно, да.
потребу у війську? Добре, я розумію, що зараз працівники ТЦК це такі стали, знаєте, як правильний відповідник українській мові, ЦАП відбувайло, так? Тобто на нього все вішають, він найгірший, це найгірший представник суспільства зараз серед дуже багатьох інформаційних помийок, давайте їх так назвемо.
Да.
І зрозуміло, що бути взагалі працівником ТЦК, служити в ТЦК, так, це, ну, не просто морально навіть, психологічно
Психологічно, напевно, психологічно складно.
Так, да. І морально, і психологічно, в принципі, воно важко, тому що навіть якщо врахувати, якщо тебе твої друзі, які не воювавши, не були ніде, навіть не там, ну, можливо, оновили дані, можливо, не буду говорити про це, да, тому що я не готовий.
стверджувати.
Але якщо твої друзі засуджують тебе і називають людоловом, хоча вони не бачили того, що на 90% військових, тих, які зараз проходять службу в ТЦК, це в основному всі на 90%, я не буду казати на всі 100%, на 90% це військовослужбовці, які пройшли нелегкий бойовий шлях, є конкретні поранення, без рук, без ніг, з осколками до цієї пори в тілі, з сильними контузіями, які, в принципі, дуже важко сприймаються ними інформація.
Угу.
Тому для них це взагалі, якщо взяти, отак як ви сказали, що помийки інформаційні, коли такі помийки приходять там, чи в обласний ТЦК, чи в міський, та будь-де, чи просто до хлопців підходять на дорогах і починають їм говорити, а що ти тут, лучше б ти згнив в окопі, то повірте, йому самому особисто, да.
Ви чули таке?
Ні, не по відношенню до мене, да, до наших хлопців таке говорили, просто їм морально і їм фізично тяжко стриматись, тому що він готовий цю людину розірвати, тому що він багато чого бачив.
Ну, ваші колеги. Ну, він, по ідеї, захищав цю людину, а виявляється, що...
Да, він захищав цю людину, да, а вийшло так, що а тепер він став людоловом.
Угу.
А цивільних, багато людей, які просто хочуть, ну, скажімо, працювати там в ТЦК, вони просто приходять, там пишуть заяву, ну, там, може це юрист, може це інші спеціалізації, ну, просто от людина, це держслужбовці.
Якось так. Ну, це держслужбовці. Держслужбовці, звичайно, так як в ЦНАПах працюють люди, так і тут є держслужба, вони цивільні працівники, да.
Це цивільні посади. Угу.
Угу.
Вони до військової служби чи до ТЦК мають відношення тільки на папері. Маю на увазі, вони займаються бумажною роботою.
Ну, до речі, продовжуючи цю тему, от ми бачимо загибель військового в Пирятині, вбивство працівника ТЦК.
Да.
Ми бачимо підриви Кам'янець-Подільському, це свіжий, так,
Поранені в Кам'янець-Подільському сьогодні.
Сьогодні, да.
Рівне, яке було кілька днів тому,
Рівне і Павлоград.
Павлоград.
Павлоград, тобто ми бачимо, вже йде така, це не просто якась інформаційна диверсія, вже йде цілеспрямоване знищення працівників ТЦК і, по суті, це зривання мобілізаційної кампанії.
Да. Звичайно, це робота окремих верств там, чи ланки людей на руку ворога. От вони працюють, те саме це і ПСО, і от вони живуть в Україні, ці люди, вони працюють, причому на конкретних посадах, на високих
Угу.
Угу.
посадах, а все одно вони підтримують той самий руський мір, от, сумують за ковбасою по 2,20. Тобто <laughs> є така верства населення нашого, і від неї нікуди не дінешся.
У нас випало ще одне бронювання, бо в
З часом.
Угу, давайте, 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 давайте.
назві в нас є бронювання, але, можливо, ми навіть і не встигнемо про бронювання, то тому хотілося б, не так багато часу залишилось. Пане Романе, що з бронюванням?
Ну, до 28 лютого, правильно?
Що саме?
У всіх бронювання.
Всі, хто був заброньований, до 28 лютого зробили таку єдину дату, так, до якого воно діє.
Да, до 28 лютого, так. Так.
І до 28 лютого треба, щоб підприємство його, ну, забронювало своїх працівників, так?
Звичайно, так. Треба, щоб оновило так само, да, критичну інфраструктуру свою і, да, і поновили всіх своїх людей, які вони хочуть забронювати там якийсь конкретний відсоток.
Оновило критичність. Угу.
Там же підприємець не може забронювати на всі 100% своїх працівників.
Тобто
Угу.
Там є.
різні там відсотки.
Ну, більшість це 50, до 50% працівників це
Да, до 50%,
Ні, зараз вже
більшість.
здається, да.
є 100% медиків заброньовані.
Ну, це для окремих категорій, так, але
Да, це окремі
Так, для окремих.
більшість це 50 бронювання.
категорії, да, населення. Да.
І ще одне питання про бронювання. Чи дійсно працівники ТЦК можуть мобілізувати людину, в якої є дуже необхідна військово-облікова спеціальність, попри те, що в неї є, що вона заброньована?
Ну, попри те, що заброньовано, думаю, що
Ну, беремо так, він водій, але він заброньований. Може працівник ТЦК чи взагалі ТЦК за цю людину?
ну, подається, якщо по-правильному, це підприємець, якщо він його подав на бронь, я думаю, що ТЦК до підприємця має звернутися, що ця людина нам потрібна, чи вас є ким замінити. Якщо є ким замінити, що
Тобто діалог має
да, діалог,
А, то йде діалог з
бути, що...
так, з підприємством, що якщо в нього там військова спеціальність дуже там рідкісна і вона потрібна на сьогоднішній день, то підприємець має цю людину замінити.
підприємством.
В броні маю на увазі.
Угу.
Забронювати когось іншого на місце цієї людини, яка потрібна.
А якщо немає ким замінити, от єдиний водій в компанії.
Якщо немає, думаю, що Я наголошую, я думаю, <laughs> що не можуть.
Я думаю, так.
Ну, це ж згідно закону йде. Якщо людина заброньована через Міністерство економіки, то навряд чи ТЦК може переступити через Міністерство економіки.
Угу.
Пане Романе, а що найважче в вашій роботі? Ну, от психологічно, скажімо, а що вам найскладніше? Є такі моменти?
Найскладніше це сприйняття населення до працівників ТЦК. Все, абсолютно робота нормальна, робота стабільна в плані, ну, моральних якостей якихось, все влаштовує. От єдине, що коли ти йдеш по формі, я вам так скажу, коли я приїжджав у відпустку з бойової бригади,
А ви бойовий медик.
Бойовий медик, так.
раніше був, ну, начальником медичного пункту батальйону. Але коли тоді приїжджав, то ти, коли йшов по місту своєму, то розпирала гордість, люди дякували. А зараз ти йдеш по формі, і ти боїшся цієї форми, тому що не знаєш, що про тебе думає людина, яка йде ззаду тебе, чи в тролейбусі з тобою їде, розумієте? Тому що у людей високий накал негативу до працівників ТЦК. Та й, в принципі, до військових, я вам так скажу. Ви ж навіть був випадок, що волонтерську машину спалили в Хмільнику, хоча людина відвоювала, втратила ногу, займався волонтерством, і йому хлопчина, в якого батько воює, спалив машину. Ну, от вам відношення до військових на сьогоднішній день, цивільних людей.
Сумно це чути, але ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо за вашу службу і нагадую, що сьогодні у нас в ефірі проєкту «Перехід» був Роман Романко, начальник групи комунікацій Вінницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Дякую вам.
Ну,
Дякуємо вам, пане Романе, що ви знайшли час і завітали до нас, і, ну, хоча б внесли ясність деякі моменти, деякі питання. Ну, нагадаю, що ми сьогодні говорили і про броні, і про обмежено придатних, і ще деякі моменти обговорили. На все добре, 15:30 на годиннику. Далі в нас інша тема.
Дякую вам.
дякую ще раз.
Прощаємося з вами.
Повернемось до нашого ефіру за кілька хвилин. Дочекайтеся.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.